Мить у скронях, прості дива, в простих речах, куди
Коли ви пробуєте його наліпити все вгору, воно тут і отак все співається, воно не цікаво звучить. Нормально співає чувак. По аранжу скажу. Спочатку Антон награвав піаніно, я кажу, ну воно звучить неприкольно, коротше. Ми одну частину я потім награв, воно стало якось більш цікавіше, це саме початок. І далі, а в куплетну частину і приспіву він залишив. І вона грає якось ну, коротше, так і грає смішно якось. І мені вже кажуть, оця частина якось по-дебільному звучить, <laughs> типа. Я кажу, я вам тоді казав, що потрібно замінити. Ви що мені сказали, щоб залишив? Ну, от така історія. І тепер будемо перегравати. Коротше, ще дуже багато роботи по пісні, що я так можу сказати.